Розетка з таймером включення і виключення. У нас є на ній 16 програм, тобто 16 раз вона може включитися і вимкнутись. От, зараз я покажу, як їх можна налаштувати. Наприклад, ось зараз показано, що вона буде увімкнена в 8 ранку з понеділка по неділю. Перша програма включає, а виключається вона о 23:59. Тобто з 8 ранку і до кінця дня. От. Також можна задати іншу програму. Ось, наприклад, ми задаємо, що хочемо ввімкнути її там в 3 години по понеділкам, вівторкам, тобто вибираємо який день тижня, або по робочим дням, або тільки по вихідним дням. От всі, крім неділі. <laughs> Тобто є багато тут варіантів. Але, наприклад, якщо нам потрібно кожен день включатися в 3 години, там 15 хвилин чи 10 хвилин. Це ми включаємося. Виключаємося ми. Виключаємося ми в скільки? В 15 годині. І також вибираємо будь-який день. Ну, там я задавав, що кожен день буде включатися в 3 годині і вимикатися в 15 годині. Також можна хвилини задавати. От. І все. Ми включили якби вже таку програму. Тепер в нас є збережена третя програма, яка передбачує увімкнення електромережі в 3:10, вимкнення в 15:04. Як бачите, це програмування можливе навіть коли вона не включена в мережу 220 вольт. Ось її, до речі, характеристики: 220 вольт, максимальна потужність 2,3 кВт, 2300 Вт. Отже, виходить, в ній є батарейка і дозволяє програмувати її і працювати їй без підключення до мережі. Ось, наприклад, я включаю в мережу 220 вольт. І тут засвітився індикатор, можливо, на відео погано видно, але коли вона увімкнена, то світиться червоний. Червона ця лампочка. От, якщо її вимкнути, такий щолкає.
Такий звук, от, і вже не світиться. Це я, до речі, тільки що я зробив. Виходить, у нас є три режими. Авто — це ми задаємо програми, і вона працює згідно заданих програм, включається і вимикається. On — це вона завжди включена. І якщо нам потрібно от конкретну хвилину взяти і вимкнути її, в конкретний момент, ми нажимаємо Off, бачимо, і вона не передає електроенергії. Також можна скинути ось до заводських настроїк, якщо нам ці програми не підходять, ми просто скидаємо, і вона не працює вже по програмам.